Дітки, вітаю вас! Пропоную вам сьогодні разом зі мною вивчити вірш відомого українського письменника Анатолія Котецького «Котик прокидається». Ну що ж, дітки, слухайте уважно та повторюйте за мною. Котик прокидається, лапкою вмивається, миє котик ротик, спинку і животик. Котик сірий умивається, видно, в гості він збирається. Вимив носик, вимив хвостик, вимив вуха, витер сухо. Дітки, ви молодці, але давайте ще раз повторимо віршик. Котик прокидається, лапкою вмивається, миє котик ротик, спинку і животик. Котик сірий умивається, видно, в гості він збирається. Вимив носик, вимив хвостик, вимив вухо, витер сухо. Дітки, ви молодці! Шановні дорослі, допоможіть, будь ласка, вашим дітям вивчити вірш «Котик прокидається». А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!